Всім привіт, дівчат! В сьогоднішньому відео хочу показати вам дуже класні прикраси. Будуть декілька новинок від харківського виробника і також улюблені моделі. Також хочу зробити анонс. Завтра приблизно у такий самий час вийде відео з балтійським бурштином. Останнє відео по тим прикрасам, які я ще не демонструвала. Тому, хто полюбляє бурштин, доєднуйтесь. Давайте почнемо саме з новинок. Прошу не звертати увагу, у мене тут невеличка аварія трапилась. Будемо дивитись сьогодні на прикраси. По-перше, є дуже класний комплект під назвою Дублін. Вставочка ось такий коричнево-бордово-фіолетовий, хто як називає улексит. Дивіться, які класні сережки. Каблучка дев'ятнадцять розміру наявності, ще є підвіска, зараз показую. А поки що тільки з такою вставкою бачила, можливо, згодом ще щось з'явиться. Цей варіантик дуже класний. Також, окрім улекситу, тут є ось такий маленький чорний онікс. Срібло тут в оксидуванні, а каблучка, дивимось, за вагою шість дев'яносто три грами. Дівчат, інші розміри каблучок можна замовляти. Це стосується всіх прикрас. Сережки за вагою одинадцять грам. Застібка, занижений штифт, дуже вдала модель, на мій погляд. Так, і підвіска шість тридцять грам. Ось таке вушко. Дивіться, по розмірах каблучка приблизно два на два з половиною сантиметри, довжина сережок чотири сантиметри і підвіска чотири і сім сантиметри. Вартість за повний комплект три тисячі вісімсот тридцять п'ять гривень сто п'ять доларів. Ціна дуже класна, враховуючи, що тут три одиниці. Далі також дуже гарний сет під назвою Кіото. Каблучки є сімнадцять і п'ять, вісімнадцять і п'ять. Комплектик в родієвому покритті, також можливий варіант міксу разом з позолоченими гілочками. Кому хочеться, можемо замовити. Також в цьому комплекті ще існує кольє. Також дуже оригінальне, я цього разу його не замовляла, кому подобається, також можемо додати. Легенький комплектик, сережки з вагою п'ять з половиною грам, ось така застібка. А каблучка два дев'яносто один грами. Дивіться, довжина сережок три і чотири сантиметри. Вартість комплекту всього тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. Наступний комплект новинка називається Урсула з двома видами перлів, з біленькими та темними. Далі покажу. Перший комплект з білими перлами, каблучка дев'ятнадцять і п'ять, проте вона мало мірить буде на дев'ятнадцять. Дівчат, хоча зазвичай перли асоціюються з чимось більш ніжним, тут така цікава, більш брутальна оправа, але разом дуже гармонійно. Роздивимось каблучку за вагою вісім сорок грам. Ось дивіться, шинка.
Вага сережок тринадцять сорок дев'ять грам, багато тут срібла, ось така застібка. Діаметр перлинок приблизно дев'ять міліметрів. Довжина сережок два і шість сантиметри. Вартість комплекту дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. І дивимось другий варіант цього комплекту з темно-синіми перлинками. Каблучка на сімнадцять з половиною розмір. За вагою все те саме, відрізняються трошки за ціною. Комплект три тисячі сто гривень, вісімдесят п'ять доларів. Так, з новинками ми закінчили, проте тепер дивимось на менш гарні модельки. По-перше, є ось така краса комплектик Бергамо з рожевим кварцем. Тут, дивіться, каблучка і сережка як комплект, підвіску можна брати окремо, бо яскравіший камінець стоїть. Каблучка у вісімнадцятому розмірі. І знову ж таки повторюю кожен раз, рожевий кварц на відео здається блідішим, ніж він є насправді. В житті трошечки яскравіший. Ось такі квіточки в оксидуванні, дуже стильно виглядає. Сережки за вагою дванадцять грам, застібка. Каблучка сім вісімдесят п'ять грам. Дивіться, вартість комплекту виходить дві тисячі сто дев'яносто гривень, шістдесят доларів. Підвісочка п'ять сорок сім грам. Ось таке вушко. Нещодавно хтось, до речі, запитував таку підвісочку схожу, можна цю взяти. Вартість вкажу на екрані. Дівчат, я пропустила одну новинку, ось такі гарні сережки, дивіться, з ромбиками, сім з половиною грами вага, верхівочка в них родована, а ось цей ромб в позолоті. Тут, дивіться, половина сережки гладенька йде, а половина ось така текстурована. Застібка. Без комплекту йдуть, дуже стильні. Довжина чотири з половиною сантиметри, а сторона квадратику виходить два сантиметри. Вартість тисяча триста дев'яносто гривень, тридцять вісім доларів. Тепер, дівчат, в наявності є наші улюблені комплектики новий Louis Vuitton. Каблучки залишились на вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, а можна інші розміри замовити. І є в наявності одна пара сережок, вони тут такі оригінальні, дивіться, подовжені, на ось таких крючечках. Можливо, не на кожен день, не в дні якоїсь вашої пікової активності варто їх носити, тому що така застібка трошечки привередлива, проте на особливі випадки дуже класно буде. Тут три ось таких ланцюжки з перлинкою і значками ось такими. Далі ми їх роздивимось. Каблучка за вагою шість-десять грам. Вони трошечки мало мірять, на бірках буде вказано вісімнадцять і п'ять і дев'ятнадцять, по факту на вісімнадцять і вісімнадцять і п'ять. Тут ось такі рухомі частинки, дивіться.
Вартість каблучок дев'ятсот п'ятнадцять гривень, двадцять п'ять доларів. Так, і сережки роздивимось, чотири шістдесят дев'ять грами за вагою. Вони родовані, до речі. Ось в верхівочках також є цирконій. Вони довгі, дівчат, десять з половиною сантиметрів в найдовшій частинці. По вартості тисяча шістдесят гривень, двадцять дев'ять доларів. Дуже оригінальні. До речі, кого цікавить, ще існує браслетик також з такими ланцюжками і підвісними частинками. Кому цікаво, також пишіть. Тепер, дівчат, ось такий гарний комплектик під назвою «Сакура» в наявності, вісімнадцять з половиною розмір. Я його обожнюю, він легенький, бюджетний, дуже-дуже красивий. Оксидоване срібло і цирконій. Інші розміри можна також замовити. Сережки з вагою всього чотири грами. Дивіться, які гарненькі. Каблучка п'ять шістдесят один грам. І вартість комплекту всього тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. А далі, дівчат, подивимось наших павучків улюблених, давненько не показувала вам. Є каблучки зараз в наявності вісімнадцять, вісімнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і двадцять з половиною. Але щодо підвісок, мені здається, одна чи дві, не на всі комплекти вистачить. Тут вставочка білий цирконій, сережок не існує, кожен раз про це нагадую. З іншими кольорами також не роблять, з білим неймовірно красиво. Щиро раджу. Каблучка за вагою вісім п'ятдесят вісім грам. Вартості тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. А підвісочка за вагою сім сімдесят дев'ять грами. Вушко, можна жгутик додати. Вартість вісімсот вісімдесят гривень, двадцять чотири долари. Тепер покажу вам декілька розпаровочок. По-перше, сережки Болівія, сім сімдесят один грами вага, таке ось листячко, зелений цирконій. Можна замовити каблучку, так само вона виглядає, будь-який розмір. Застібка. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Далі ось така гарна каблучка граф в наявності з білим цирконієм в двадцятому розмірі, вісім дев'яносто п'ять грами вага. Ось ця гілочка всередині, вона в позолоті. Дуже гарний малюнок на металі, дивіться. Сюди можна додати сережки і також можна замовляти з іншим кольором камінців.
Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. Тепер ось такі нереально красиві сережки Нефертіті, сім сорок вісім грами вага, родовані, з розсипом цирконію. Дивіться, які стильні, без комплекту вони йдуть. Довжина чотири з половиною сантиметри, вартість тисяча чотириста шістдесят гривень, сорок доларів. Тепер, дівчат, вільна підвісочка рапан, є одна штучка в наявності, вага дванадцять з половиною грам. Тут ось така перлинка, це штучна перлинка, але нереально красива, вона не біла, вона така айворі, кремова. Навколо неї частинка з позолотою, вушко. Вартість тисяча двісті вісімдесят гривень, тридцять п'ять доларів. І останнє, що хочу показати, ось таку яскраву літню брошку, корольок, вісім дев'яносто грами вага, вона родована, з міксом фіанітів та емаллю. Дуже-дуже красиво. Подивіться, скільки тут різних кольорів. Ось така голочка. І вартість тисяча п'ятсот тридцять п'ять гривень, сорок два долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!